Свято відкрила показом ексклюзивних суконь Оксана Караванська. Моделі от кутюр демонструвала на незвичному подіумі – алюмінієвих конструкціях, які вигадала сама дизайнерка. 26 суконь Караванська творила півроку. Зізнається, її надихав шоколад. У сукнях хотіла передати аромат трюфелів, крем-брюле і шоколадних кремів.
Спільна емоція. Всі очікували, напевно, якихось там шоколадних суконь або якихось таких форм, типу шоколадних цукерок. Але для мене особисто шоколад – це є те, яка емоція в тебе з'являється після його поїдання.
Оскільки це зразки високої моди, то далі їхня доля – виходити на червоні доріжки і згодом потрапити у музей дизайнерки. А палац мистецтв до неділі перетворився на шоколадну країну. Традиційно із цього смаколика майстри збудують ціле місто із рухомим поїздом. Тема цьогорічного шоколадного містечка – Львів. Над будівлями із шоколаду до неділі чаклуватимуть скульптори.
Будуть з шоколаду зроблені скульптури, які є в логотипі міста, і оперний театр. Буде перший чемпіонат шоколатьє-аматорів, де львівські господині зможуть показати, чого вони варті.
Валентин Штефаньо, знаний ужгородський шоколатьє, на очах у глядачів створює велетенську п'ятиметрову піраміду з шоколадних макарун французького десерту. А де шоколад, там і діти. На майстер-класах малечу навчать робити цукерки і шоколадні картини. Професійні художники теж тут надихаються на нові шедеври. Олександр та Іванка Войтовичі перенесуть цей настрій на полотна. Але шоколад, зізнаються, таки відганяє бажання працювати.
Бо ти з'їв шоколад, тобі добре, і не хочеться вже, напевно, нічого більше робити. Ні, ну але попри то все, попри творчість завжди він присутній, це правда.
Ні, ну шоколад він взагалі, він дуже класний, це така тема, як і кава, вона дуже якась така, ну, тепла, дуже львівська, дуже така, скажімо, ну, артівська.
Свято шоколаду триватиме до неділі. Вхід на солодку територію коштує 25 гривень. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.